Отож, вітаю всіх учасників каналу «Основи фінансової грамотності». Сьогодні у нас по плану буде тематика захист наших військових. Чому захист військових? Ну, в принципі, ми, як у житті цивільному, так і в такому житті, дбаємо про своє майбутнє, про своє теперішнє. А військові постійно про це дбають, особливо захищаючи нашу країну. Про них також важливо подбати. Отож, для тих, хто не має можливості якраз бути на такому ефірі, я роблю запис, так що ви зможете передивитися це в записі. Тобто зараз ви вже дивитесь. Мене звати Сергій, хто зі мною не знайомий, я працюю фінансовим консультантом, і ми оформляємо програми, які допомагають людям в багатьох фінансових питаннях. Отож, будемо говорити конкретно зараз про програму для військових. Буду робити це в форматі презентації, буду показувати свій екран. Є. Для того, щоб краще було дивитися, ви можете нажати на той екран, де зараз йде демонстрація, і прикріпити його, щоб він не скакав туди-сюди. Гаразд. Чому військовим теж потрібно страхування життя і довготермінове накопичення? Як я вже казав, військові – це ті наші янголи, назвемо це так, які захищають нашу свободу. По різним причинам, по різним обставинам, але, скажімо так, на жаль, змушені це робити. І тож, в першу чергу, варто подякувати їм за незламність, за те, що вони захищають нас всіх. І якраз хочемо розказати про ту можливість для військових і для сімей військових, щоб вони мали можливість забезпечити цей захист не тільки на передовій, а так само в сім'ї. Адже ми розуміємо, що вони часто залишають вдома сім'ї, дружин, дітей, які лишаються без фінансового захисту часто, особливо в випадку втрати годувальника. Що на ці випадки дають компанії? І з які компанії? Страхування життя. Що це таке взагалі? Часто у нас приймається страхування життя як виключно якась страховка там, автомобіля або мобільного телефона і все. Більше опцій таких нам невідомо. Часто ще можуть нам, давайте так скажемо, грубо впарити якусь страховочку за 50 чи 100 гривень в місяць, і типу там щось ви якийсь маєте захист. Який захист, ми часто не розбираємося, тим не менше щось там є. Але у світі страхування життя – це універсальний інструмент для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Простими словами, Людина, яка дбає про своє майбутнє, про свій пенсійний період, адже ми розуміємо, що в пенсійному періоді зараз нереально вижити за цю пенсію, людина просто бере частинку своїх грошей і відкладає собі туди, в страхові компанії. Страхові компанії тими грошима користуються, інвестують у різні сектора, отримує прибуток і нараховує відсоток прибутку клієнтові. Це щось подібне як до депозиту, але краще і вигідніше. Отож, для військових, що воно має, що воно несе? Насамперед, воно варто розуміти, що воно доступно також і військовим, та? І має низку переваг якраз під час війни. Чому військовим потрібна ця послуга не менше, ніж цивільним? Варто зрозуміти. По-перше, нещасні випадки можуть статися не лише на полі бою, а так само і в цивільному житті. Ми розуміємо, що так само військові, як там більшу частину свого життя проводять, так вони частково приїжджають сюди в якусь відпустку і тому подібне. Можуть виникати захворювання, що потребують дорогого лікування, наприклад, онкологія, хвороби серця, інші. Ці всі хвороби лікувати треба, грошей на них потрібно і не маленьких. Далі, якщо військовий пішов в життя не в зоні бойових дій, сім'я теж матиме компенсацію, але вже не від держави, а від страхової. Простими словами, я кажу, страховий поліс – це подвійне перестрахування. Чому? Бо якщо, до прикладу, це стається випадково втрата йде годувальника в зоні бойових дій, тут виступає гарантом держава, виплачує страхову суму. Якщо випадково десь буде записано, що це сталося не в зоні бойових дій, або насправді десь людина приїхала в відпустку і там серце стало, чи банально машина збила, тоді що? Держава нічого не компенсує. В такому випадку включається вже страховий поліс. А ще це накопичення пенсії, бо солідарної в Україні скоро не буде. Чому солідарної пенсії скоро не буде, я розказую в інших ефірах, це не тема сьогоднішнього ефіру, але маємо розуміти, солідарна система – це коли одні працюють, сплачують пенсійний фонд, а інші отримують пенсії. Все. Ті люди, які зараз працюють офіційно і сплачують пенсійний фонд, грошей на рахунку ні в кого нема. Виключно рахується як стаж. Все. Грошей там немає. Вони зразу йдуть пенсіонерам. Тому не тільки, скажімо так, теперішнім людям, які працюють, а також і тим людям, які зараз служать, потрібно мати ці самі пенсії. Хоча, знаєте, у мене є вже неодноразові випадки, коли людина служить, офіційно служила ще до війни, і так трапилося, що за рік до пенсії її просто звільнили. Отже, як такої військової пенсії в неї не було. Тобто вона отримала просто ту мінімальну пенсію. І тому, щоб уберегти себе навіть від таких не зовсім, скажімо так, доброчесних вчинків можливість подбати про себе самому, якраз за рахунок таких відкладень. А це вже має конкретний приклад військової, яка, на жаль, загинула в цивільній зоні за короткий термін після укладення договору, і її сім'я отримала матеріальну компенсацію. Тобто військова проплатила собі, тут не вказано скільки років, суму, і відповідно, сталося так, що не стало, але не в зоні бойових дій. І, відповідно, її виплата склала 917 390 гривень. Людину не поверне? Та ні, не поверне. Але компенсація допоможе якось справитися з фінансовими труднощами? Допоможе. Тому це є непоодинокі насправді випадки. Ніхто ніколи не хоче, щоб траплялися такі випадки. Проте життя вносить свої корективи, тому подбати про себе і сім'ю, як мінімум, це матеріальний обов'язок кожного. Навіть скажу більше, не важливо, скільки чи ви є військовий, чи не військовий, це є обов'язок кожної людини, в якої є фінансово залежні від неї люди. Давайте тепер розглянемо важливі умови страхування для військових на прикладі правил з одного наших партнерів. Тобто, наприклад, якщо це територія перебування, вся Україна, за винятком територій, на яких велися бойові дії або тимчасово окупованих РФ, покриваються всі страхові ризики, в тому числі ті, які сталися внаслідок нещасного випадку в межах страхової суми 100 тисяч гривень. Так? Тобто, якщо це територія, де маємо тут не бойові дії, покриваються суми нещасний випадок не 100 тисяч гривень. Не покриваються страхові ризики внаслідок будь-якої причини, окрім ризиків втрати життя в рамках ліміту 100 тисяч гривень. Потроєння, подвоєння сум не діє. Територія перебування, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупована РФ. Страхові ризики покриваються тільки до життя або втрати життя, тобто повернення сплачених внесків. Тобто людина, яка померла в зоні бойових дій, це не означає, що все, що гроші вона поклала, все пропало. Так? Їй повертаються ті гроші, які якраз вона поклала собі на рахунок. Плюс, знову ж таки, це вже покриття йде від держави. Якщо від держави нема, то включається страховий якраз від страхової компанії. Не покриває, звичайно, що якщо сталися якісь події через бойові дії. Це програми такі TAS Invest, TAS Invest Валютний, Пенсія, TAS Life, TAS Junior. Це пакети, які в компанії є. Тут уже можна навіть, скажімо так, з цим особливо не заморочуватись. Та людина, яка хоче підобрати собі таку програму, ми допомагаємо. Тож, кого таке цікавить, пишіть в коментарях. Переходьте також за посиланням в описі цього відео в телеграм-канал, де я проводжу безкоштовні консультації, кого буде цікавити якраз такі програми для військових і не тільки, то ви можете звернутися до мене приватно.
Далі. Є ще так само такий один цікавий момент, що ті люди, які мали до 24 лютого 2022 року, то страховий випадок розглядається будь-який, тобто навіть якщо це стається десь там, в зоні бойових дій, для цивільних, та? А для військових то так само в особливому порядку. Тобто розглядається. Навіть буває таке, що людина помирає в зоні бойових дій через військові події, компанія розглядає цю подію і робить виплати. По правилах такого не має бути, тому кожен випадок розглядається індивідуально. Як це сталося, коли програму брали, можливо, клієнт уже 5-6 років є, вже має таку програму, і відповідно його призвали, і ну, відповідно таке сталося. Є випадки, коли виплачуються навіть через події, які сталися на військовому, через військові події. А давай тепер трошки про накопичення. Що вони отримують по завершенню? Якщо порівняти з депозитом в банку з підвищеними відсотками чи довготерміновими програмами лайфовими компаніями, то яка між ними різниця? Наприклад, депозит в банку з підвищеним відсотком – це тимчасово діюча опція. Що таке підвищений відсоток? Для військових в банках є така річ, як підвищений відсоток. Тобто людина, як проста, яка ставить в банк гроші під депозит, в неї один фіксований дохід. А для військових на період зараз військового стану відсоток більший. Тому деколи військові кажуть, окей, мені вигідніше поставити в банк, там вищий відсоток прибутку, ніж будь-де інше. Так? Але варто розуміти, по-перше, це тимчасово діюча опція, це тільки на час воєнного стану. Далі. Короткотермінове накопичення без бонусів від держави. Що це означає? Що тільки цей депозит, і мало того, що з депозиту потім будуть зніматися податки. Від того депозиту, який людина кладе, незалежно чи військовий, чи не військовий, держава буде все рівно знімати податок 18,5% від того, що людина сама собі поклала на депозит. Тому це варто також враховувати. Якщо треба накопичити кошти на важливу покупку чи навчання, ну, тут знову ж таки під питанням. Якщо просто на якусь важливу покупку, короткотерміново, окей. Якщо на навчання своїх дітей, це переважно вже довгий період. Тому тут не завжди вигідно. Накопичення не під складний відсоток і без поправки на інфляцію. Тобто ті гроші будуть складатися просто під відсотком, інфляція буде частково постійно з'їдати ці гроші, не буде складного відсотку, тобто відсоток буде від тої суми, яку людина собі поклала, і все. Страхова компанія, навпаки, йде складний відсоток, тому тут набагато вигідніше. І гроші точно не збережуться на майбутнє. Розуміємо, що якщо покласти гроші знову ж таки в банк, просто, і через років 3, 4, 5, навіть 10, просто їх забрати, то що переважно з грошима відбувається, їх просто витрачається.
І вони не доживуть до того моменту, коли ми говоримо, що потрібно їх для того періоду, для пенсійного періоду, коли не зможемо працювати, але гроші потрібно буде. Тому для цього періоду вони не збережуться в банковській системі. Варто розуміти, що нічого поганого в депозитах нема, проте вони не вирішать наступне завдання. А саме, ми розуміємо, що рано чи пізно кожній людині буде 60 років плюс. І тут основне питання, чи всі 60 років ми хочемо бути з грошима, чи без. Якщо ми розуміємо, що ми не хочемо бути бідними, то що ми конкретно для цього робимо? Чи ми плануємо свій відпочинок, чи ми інвестуємо в свій відпочинок, чи ми інвестуємо в своє майбутнє? І як ми інвестуємо в своє майбутнє? Такі компанії, такі програми якраз створені для того, щоб людина, кожна людина, яка працює офіційно і сплачує податки, могла подбати самому про це. Держава про це подбала дуже простим чином. Перше, вона створила трирівневу пенсійну систему. Тобто, перша система солідарна, друга система це є накопичувальна державна, і третя це є приватні фонди, якраз в яких люди собі оформляють такі програми. Тому кожен з вас так само має можливість подбати про це за рахунок таких приватних накопичень. Отож, для військових, захищаючи нас, не забудьте захистити себе і своє майбутнє. Адже це якраз і є найважливіше. Найважливіше – подбати про себе і про своє майбутнє. Віримо в те, що перемога швидко прийде, віримо в те, що ми переможемо, віримо в наше майбутнє, світле майбутнє, що Україна буде відбудовуватися, потужно буде відбудовуватися. І про те, що будемо всі в мирі відбудуємо нашу Україну. Наразі в мене по презентації все. Можливо, якщо у когось виникли запитання, ви можете задати знову ж таки або в приватне мені повідомлення. Зараз ми зупинимо демонстрацію. Або ж, коли ви перейдете в телеграм-канал, так само ви зможете задати це запитання мені приватно. Це для тих, хто був якраз онлайн і якраз хто дивився запис. А для тих, хто зараз присутній, можливо, у когось виникли якісь запитання по цій програмі або, можливо, по іншій програмі. У вас є посередині замість мікрофону такий чоловічок, який ви натиснете, і у вас підніметься рука. Відповідно, я вам включу мікрофон, і ви зможете задати запитання, якщо такі є. Серед присутніх є такі люди чи ні?
Я розумію, що нема. Добре, тоді цей запис я виставлю вже в цьому телеграм-каналі по запиту. І наступні наші ефіри будуть уже більш індивідуальні про те, як створити собі такі програми, для чого їх створювати такі програми і які переваги таких програм. Отож, наразі всім дякую за вашу присутність, за вашу увагу. Якщо ви будуть виникати якісь питання, пишіть приватні повідомлення так само мені або тій людині, яка вас запросила. Якщо не знаєте, хто вас запросив, так само можете звернутися до мене. Я вам скажу конкретно хто, і відповідно ви зв'яжетеся з тою людиною. Всім мирного і вдалого вечора і до наступних зустрічей. Слава Україні!